Громада. Ми сьогодні в останню дорогу провожаємо генія, великого аграрія, який зробив в житті те, що може бути прикладом для всієї України.
Чи знали ви особисто пана Леоніда?
Так. Запам'ятався тією людиною, яка трудилася на нашій землі українській, який справжній патріот, який дуже любив це життя, дуже любив землю, дуже любив працювати і створив таке потужне підприємство, якому можна тільки позаздрити, коли говориш і мурашки, да, по шкірі. Ну, це людина з великої літери. Знаю, що тут і пайовики, і люди мали найкращі заробітні плати, найкращі умови і будуть ще довго-довго-довго згадувати і дякувати. І дай Бог, щоб все, все збереглося, приумножилося і ще було все краще.
Коли багато хто із тут присутніх думає, що Леонід Григорович – це тільки поле, це тільки ці красиві будинки, то я вам хочу сказати, Леонід Григорович два тижні тому, як приклад, сесія обласної ради, на якій мало розглядатись питання закриття Старокосанського інтернату. До Леоніда Григоровича прийшов директор, мені дзвонить Леонід Григорович і каже, так робити не можна. Це питання було одразу знято, бо Леонід Григорович вмів говорити так, що його чули всі.